Вітаю! Сьогодні наш гість в свої 46 років написав вже більше як 50 книжок. За його сценаріями зроблені кілька найбільш рейтингових серіалів останніх років. Тому, власне, буде цікаво поговорити про те, що собою являє культурна мапа України останнього року. Наш гість – письменник Андрій Кокотюха. Вітаю!
Добрий вечір.
Андрій Кокотюха – український письменник та сценарист. Мріяв стати бібліотекарем, закінчив факультет журналістики Київського університету імені Шевченка, але має й досвід роботи різноробочим та муляром на будівництві. У 1993-му був серед засновників творчої асоціації «500», метою якої було привернути увагу до літературного покоління 90-х. Андрій Кокотюха – один з найбільш тиражних письменників України. Фактично заробляє на життя письменництвом. Каже, що може писати і пише по 40 тисяч знаків на день. Видав 60 книжок. У 2012-му Андрій Кокотюха отримав відзнаку «Золотий письменник України». Також Андрій Кокотюха – сценарист. Останніми з-під його сценарного пера вийшли фільми «Століття Якова» за мотивами роману Володимира Лиса, чотирисерійна драма на поему Шевченка «Катерина», очікується «Залишенець» за романом Василя Шкляра та фільм за романом самого Кокотюхи «Червоний». Крім фільмів та серіалів, Андрій Кокотюха писав сценарії для кількох продакшенів та у проєктах формату реаліті-шоу. Андрій Кокотюха неодноразово підкреслював, що в Україні не вистачає професійних сценаристів, орієнтованих на тутешню аудиторію. Більшість з тих, хто може писати тексти для екранізації, вже заточений під російського глядача. Активно виступає за заборону російського кіно, а противників обмеження російського контенту порівнює з противниками декомунізації. Андрій Кокотюха вважає, що в Україні не варто забороняти російську друковану продукцію. Натомість з ринку треба прибрати твори російських авторів та розібратися з українофобами всередині країни.
От 2016 рік є таке враження, ніби відбувається потроху якесь таке відродження, ренесанс української масової культури. Тобто вийшли нові серіали, ну, більш якісні, ніж звичайні ситкоми. Більше книжок, мені здається, стало. Тобто, якщо раніше я могла так прочитати всі книжки, які випускались українськими авторами, зараз я вже не можу таке зробити. Мова йде про випуск повнометражних стрічок, вони там вже вийшли кілька таких. От чи є у тебе таке враження, що дійсно є таке відродження, і головне, чи воно буде в наступному році?
У мене немає враження такого повного відродження, тому що я б це назвав би пробудженням. Коли пишуть, я бачу в соціальних мережах, о, знову починається українське кіно. Ви знаєте, я був одним із авторів підручника медіаграмотності для підлітків, яке зробили за сприяння Детектор Медіа, і я там писав розділ про кіно.
Я спеціально поцікавився такою елементарною інформацією, якою мало хто цікавиться насправді. І ви знаєте, що є? Що спочатку кіно, звичайно, відомий сеанс на бульварі Капуцинів в Парижі. Далі, як ви думаєте, що було?
В Києві?
Неправда. І Індія, Болівуд.
В Одесі? Да.
Далі Індія. Потім нинішній Дніпро, а тоді Катеринослав. В Катеринославі втретє в світі була створена потужна кінофабрика. Там знімали, як зараз називають, блокбастери на козацьку тему, щось фільм під назвою «Запорізька Січ», здається, масовка, 40 людей, тоді це було, ого, яка масовка. І одночасно в тому ж самому році, на межі 1912-1913 років почали виникати кінофабрики в Одесі, в Москві, і почав розбудовуватися Голлівуд. Тобто українському кіно більше 100 років насправді, і як такого відродження було б дуже
Ну да, це, можливо, сміливо трошки казати.
було б дуже сміливо говорити, справді є певне пробудження, але воно, мені здається, недостатньо, і це далеко не все залежить від учасників процесу, і далеко не все залежить від законодавців, які роблять все можливе. І хочу наголосити, що сталося те, що сталося сьогодні, те, про що ми говоримо, про те саме пробудження, почалося 3 липня 2015 року, коли було ухвалено закон, який відомий як закон Денисенка-Княжицького, про заборону російських фільмів та серіалів. Не будемо довго говорити, як це відбувається в реалі. Не все з цим дуже добре, але уже через тиждень у мене було 9 проєктів. Як у людини, яка все ж таки 18 років цим займається. Тому я хотів би вкотре, користуючись нагодою, виправити певну помилку. Я взагалі не письменник.
Ти вже не письменник.
Я ним ніколи не був. Якби почали знімати кіно в 1991 році, коли я почав писати книжки, ну, я відразу почав би працювати для кіно, тому що був прецедент.
То ти би зразу почав працювати кіносценаристом.
У мене перша книга, так сталося, вийшла в 1996-му, 20 років тому. І в 90-ті було надруковано 3 автори. Ні, брешу, 5, але лаяли трьох. Ні, лаяли одного, це мене, хвалили двох, а Андруховича і Забужко. Інші були покійний Юрко Покальчук, Леонід Калинович і Андрій Курков. Я кажу про прозу. 6 ми нарахували. Все інше була поезія. Але прози художні в 90-ті роки було, ну, працювало фактично 5-6 авторів, з них україномовну масову культуру репрезентував ваш покірний слуга. І ось в 96-му році, коли вийшла книга «Шлюбні ігрища жаб», яку полаяли всі, кому не ліньки, від чого Я отримав такі от не 15 хвилин слави, я досі цю славу отримую, слава Богу. Уже тоді подзвонили з Одеської кіностудії і хотіли знімати по ній фільм. Звичайно, нічого не відбулося, бо з 97-го року почало руйнуватися все. Мережі книгорозповсюдження почали руйнуватися, менше стали знімати кіно. Мало хто знає, а я знаю, що в середині 90-х, от до другої половини, в Україні все ж таки, попри те, що розрахунки були в купонах, попри нібито загальну кризу, кіно знімалося і знімалося його багато.
Ну, ти знаєш, тут схожа ситуація. У нас також зараз економіка падає, як не дивно, а кіно знімається.
Ну, воно почало зніматися.
Да.
Звідки я це знаю? Бо я вже підготував дві книги. Одну підсумки України за 20 років, називалася вона «Україна.
Угу.
Нова епоха», друга ось вийшла в цьому році. Це ну, така назва трошки пафосна, «Покоління сміливих», але там уже Україна за 25 років написана.
Це документальна книга.
Тут це не те, що документальне, як би це сказати, ну, щоб було зрозуміло пересічному глядачеві, це формат намедні.
Угу.
Тільки в українському виконанні і, відповідно, в українському контексті. І я бачу, що до 97-го року, коли почали знімати Роксолану з Сумською там, і іншим, і всю її родиною там, з Хостікоєвим, да, об цей телевізійний серіал витерли ноги всі, кому не ліньки, і досі витирають. Окремі персонажі. Я дивився, скільки було написано, тоді ж інтернету не було, а я це все згадував, читаючи друковану пресу. Скільки там тільки було?
А ти думаєш, це була, ну, свідома якась така політика, чи це таке самоїдство внутрішнє?
Ні. Ні. Ви розумієте, це не свідома політика. Це так само дістається зараз першим українським фільмом телевізійним, про який ми от зараз згадали, це «Століття Якова і Катерина», до яких я мав честь бути причетним. Чому? Тому що у українців, як правило, завищені очікування. І українці, то от
Ну, та, мала зняти шедеври не меншого гатунку, ніж там «Гра престолів».
представляючи зараз мене, я почув таку фразу, що от більш якісніше за сіткоми, але ви розумієте, у сіткомів якість одна, у авторського кіно якість інша, у багатосерійних там фільмів 60-100 серій якість третя, у нашого з вами чудового, цікавого шоу якість четверта, але все одно півтора землікопа, які його дивляться, знайдуть в інтернеті шоу Опри Уінфрі і порівняють на користь Опри Уінфрі.
Угу.
І напишуть про це в соціальних мережах. Отже, чому Чому така реакція, яка йде от в засоби масової інформації, чому вона черпається з соціальних мереж? Тому що сьогодні той самий Facebook відчуває свою тотальну непричетність до процесів, які відбуваються.
Ну, добре, ну але чому? Як тоді його долучити до того, щоб це було не деструктивне якесь бажання все облаяти, а все-таки щось робити в цьому напрямку?
Пояснити те, про що я говорю, що ті, хто 20 років тому лаяв Роксолану, вони дивилися на одному диханні просто Марію, Рабиню Ізауру, Династію, фільми, зняті за тими самими технологіями, тільки іноземні, а свого такої самої якості, за тими самими технологіями показали багатосерійний телевізійний фільм, який мало чим відрізняється від аналогічного телевізійного шоу за кордоном. В Бразилії, в Мексиці, в тій самій Америці. У нас просто настільки не звикли бачити постійно щодня своє, а особливо зараз, коли пауза була з 2004 року більше як на 10 років.
Ну так.
А перед цим, що показували по телевізору, давайте згадаємо День народження буржуя, а далі «Украдене щастя» в 2004 році, чотирисерійку за Франком, і все.
Угу.
Потім на довгих-довгих 12 років все зникло взагалі. І закінчу. Наші в Україні не звикли щодня і побагато дивитися свого продукту інтелектуального, культурного, різної якості. І не навчилися розрізняти цей продукт. Не навчилися розрізняти, умовно кажучи, детектив від інтелектуального роману.
Ну, знаєш, пересічний глядач не повинен цього робити. Це ти робиш як критик, коли потім ти ж не тільки сам пишеш, ти ще й займаєшся критикою.
Але мешканці соціальних мереж вважають себе не пересічними глядачами, вони вважають себе розумнішими за всіх.
Соціальні мережі взагалі змінили і політику, і до певної міри економіку, тому що це втручання людей, які раніше не були допущені до втручання.
А я так і не сказав.
Тому давай, от це трошки інша історія.
Ви знаєте, зараз вони теж не допущені.
Я би хотіла...
Трошечки переб'ю. Я хочу згадати тут один із останніх скандалів цього року, який незабаром закінчиться, це із будинком театру на Подолі. Є різні думки з цього приводу, але мені дуже сподобалась одна хороша невеличка стаття з цього приводу мистецтвознавця фахового, прізвища зараз я забув, але його можна знайти. Там написано чітко.
Мешканці соціальних мереж, кияни, обурені, що їх не спитали. Що до кожного не підійшли і не запитали: шановний, а давайте, а ви не хочете отут саме таку будівлю? І знаєте, що було б? А було б як в байці, прости господі, Сергія Міхалкова про слона-живописця, який на картині в своєму пейзажі врахував побажання абсолютно всіх своїх друзів. І крокодила, і Ніл там намалював, і сад, і все, що завгодно. Скільки разів говорилося, коли ми говоримо про декомунізацію? Не враховувати побажання громади. Ви бачите, що робиться досі з горішніми плавнями?
Тут, знаєш, я тобі скажу, що є якісь певні ідеологічні речі, але є речі просто, коли людина може будь-яка сказати, красиво чи не красиво.
Горішні плавні! Може будь-яка сказати.
І тому тут навіть справа не в тому, що питали, не питали. Просто коли ти бачиш, ну, щось, що не дуже красиво, ти можеш це сказати. Мені не подобається. Почекай. Але зараз я хочу трошки до іншої теми перейти. Все-таки ти маєш свою точку зору і щодо там обмеження російського контенту, і щодо того, як це може вплинути взагалі ну, на розвиток українського. От зараз я хочу одну цитату, а далі ми продовжимо на цю тему.
Ура, ура! Мене засудив канал Новоросія на Ютубі за стійке переконання в тому, що все, написане російськими авторами в Росії, антиукраїнське за змістом. І треба російських авторів, не тих українців, котрі пишуть російською в Україні, заблокувати до нашої перемоги. А ще їх обурила моя постійна вимога зачистити бузину з кіосків на вокзалі в Києві. Там кажуть: «Київ недостоїн бузини». А отже, всякий, хто поділяє цю думку, підтримує канал Новоросія на Ютубі. Ось тобі, Фейсбуче, тест.
Ну от ти правда вважаєш, що всі російські письменники, вони антиукраїнські зараз? Там і Чхартішвілі, і, ну, можна масу назвати інших.
Я хочу закінчити попередню думку з тим, що я маю свою позицію, але на відміну від 99% мешканців Facebook, я не вимагаю на її ексклюзивності і не вимагаю агресивного її впровадження.
Улицька та ж.
Я просто <laughs> її висловлюю, але я не кричу, негайно треба зробити так.
Ну, тим не менше, про обмеження російської книжки, все-таки це вже пропозиції, які обговорюються.
Так. Це пропозиції, які обговорюються, але я не певен, що вони будуть враховані. Давайте почнемо з того, що Чхартішвілі, він же Акунін, уже не живе в Росії. Борис Акунін – це один з тих російських авторів, який дійсно знайшов. Він почав, до речі, публікуватися одночасно з приходом Путіна до влади. В 16 років тому. І він зіграв на російській цій ностальгії про Росію, яку вони потеряли. Але він ставився до цього всього критично, Акунін грав.
Але з цієї точки зору він і є людиною, яка створила оцей імперський тренд.
Але давайте я уточню. Теоретично так, теоретично. Але Акунін грався. Він людина, яка тривалий час працювала перекладачем в журналі «Іностранна література». Він перекладав з японської, він поліглот, він читав західну літературу в оригіналі, він західник на 200%. І він намагався західні лекала адаптувати до російських реалій. І подивіться, давайте подумаємо. Є такий у нього роман «Статський советник», екранізований Нікітою Міхалковим.
І вийшла абсолютно імперська річ.
Але, а ви читали роман?
Да, очевидно.
От, і я його довго не хотів читати. І от в романі Фандорін не хоче служити далі режиму, і він звільняється. А в фільмі Нікіти Міхалкова він передумує і повертається, і продовжує служити режиму.
Тобто, почекай, ти вважаєш, що російська книжка, вона, в принципі, може бути ну, така загальносвітова, а от масові такі вже формати, як кіно, вже ні. Тобто, чи значить це, що обмеження кінопродукції має бути більш жорсткішим, ніж обмеження друковного слова?
Повторюся, насправді Борис Акунін один з дуже-дуже небагатьох справді західників. А більшість російських авторів, навіть тих, кого ми вважаємо прогресивними або абсолютно невидними, це люди проросійської орієнтації. Вони мають на це право, бо вони громадяни Росії. Ну, було б дивно, якби ми з вами, живучи в Україні, зараз займалися антиукраїнською пропагандою. Це нормально, коли в Росії живуть проросійські орієнтовані люди, а в Україні проукраїнські. Інша річ, що наша з вами проукраїнська орієнтація не стала ще за всю історію світової цивілізації причиною для агресії на сусідні країни. Натомість проросійська орієнтація, оспіваний Пушкіним «русский дух» і пропагований Путіним «русский мир», закладені в фундамент всієї російської, як кажуть, словесності, він і спричинив те, що сьогодні в Європі є друзі Путіна, які закривають очі і пробачають йому багато чого, бо існує велика руська культура. Давайте згадаємо далі. Ми плюс-мінус народилися в Радянському Союзі, правильно? Правильно.
Ну, так, да.
В Радянському Союзі з книгарнями було все в порядку. Школи нібито всюди працювали, бібліотеки. Я у себе в Ніжині заходжу в школу, в українську школу, і бачу, чий портрет Леніна і Пушкіна.
В усіх кабінетах висіли портрети Пушкін, Тургенєв, Некрасов. А чому поряд з Некрасовим не повісить того самого Дюма? Або поряд з Тургенєвим не повісить Еміля Золя?
Тобто занадто російськоцентрична, ти вважаєш, українська культура?
Чому я закінчу? Так. Да не просто занадто російська, вона була всі 70 років повністю російськоцентрична. А ті, хто був геть від Москви, їх розстріляли в 30-ті роки.
Добре, ну але є досить багато письменників українських російськомовних, і чи можна однозначно сказати, що вони саме російськоцентричні?
Ні. Я би розділяв. Я би розділяв російську мову і русський дух.
Ну,
Ті письменники українські, які пишуть російською мовою, той самий Андрій Курков, зрештою. І ще можна згадати, от, я їх більше трошки знаю, є такі Володя Рафєєнко, є Олексій Нікітін, прозаїки. От, зрештою, та ж сама Лада Лузіна пише російською, ось, що б там хто про неї не думав, але вона орієнтована на Київ. Хай трошечки не той Київ, яким ми його звикли собі уявляти, але вона український автор, яка мислить не російськоцентричними категоріями.
але от дивися, зараз хочу трошки змінити тему, повернутися, власне, до твоєї творчості. Ти багато пишеш, дуже багато. Ти зараз намагаєшся, таке, от в мене є таке суб'єктивне враження, що ти намагаєшся працювати у всіх от нішах, які відкриваються. Тобто пробувати себе в різних-різних.
Не в усіх.
І тебе критикують насправді, тому, ну, в зв'язку з тим, що дуже багато, ніби як не завжди якісно. От я хочу зараз навести цитату з критикою і далі буквально кілька хвилин на цю тему поговорити.
Окей?
Ну, напевно, як то кажуть, і такої книжки комусь треба. Гірше не буде, але я чекаю серйозно попрацьованого Кокотюхиного роману, хай детективного, я ж не про це, але виписаного з міцною інтригою, виразним непласким героєм. І одразу кажу, не наступного року, ладна чекати роками.
Це Ольга Герасим'юк написала стосовно одного з твоїх останніх романів, де дія відбувається у Львові. І те ж саме тебе, наприклад, скритикував Володимир Лис стосовно вже не книги, а сценарію до його книги «Століття Якова», де він тебе, ну, власне, його претензії стосувались того, що не до кінця прописано. От в чому тут справа? Ти не встигаєш, чи це надумані претензії, чи що треба, щоб ти встигав більше прописувати?
У мене немає коментаря до враження Ольги Герасим'юк. Чому? Тому що будь-який мій коментар буде звучати як виправдання, а це від самого початку неправда. Говорячи, вона, по-перше, говорить про п'яту книгу цілої серії, і ще буде 7 книжок. По-друге, вона говорить про історичну літературу, у якої є великий пласт документального, всякої наукової літератури, і я прочитую по 5-6 книжок, плюс консультуюся з консультантами. У мене 5 консультантів і істориків. Не можна сказати, що не підготований і не прописаний текст. І, звичайно, я чудово розумію, що їй дали книгу, яка їй просто не лягає на душу, і тут нічого поганого цього немає. Прекрасно. Мені на душу не лягає «Віднесені вітром». Я вважаю цю книгу шкідливою, поганою, передусім для жінок, які ще не зрозуміли, хто вони є в цьому житті. І для жінок, які шукають себе. Я вважаю, от, ну, хай це, можливо, трошки нахабно прозвучить, але я вважаю «Віднесені вітром» своєрідним аналогом «Майн Кампфу» для феміністок.
Угу.
Я маю право так вважати, так само, як і шановна Ольга має право висловити будь-яку свою думку про не свою книжку, яку вона прочитала.
Ну, вона трошки інша. Вона, я думаю, просто чекає від тебе якогось твору в нелегкому жанрі. Можливо, так. Чи є взагалі таке, що ти би захотів написати щось таке ґрунтовне, таке?
Знаєте, ґрунтовно найважче пишуться саме легкі жанри. Найважче пишуться книжки, які прочитуються за один вечір. Найлегше писати отак от потік свідомості і ні про що не думати. Стосовно оцінки пана Володимира Лиса, я скажу так, звичайно, коли ти починаєш працювати як сценарист, адаптовувати чужий твір, ти вже від самого початку будь готовий до того, що ти не вгодиш автору.
Угу.
Люблю цей приклад, наведу його, з вашого дозволу, ще раз. Кен Кізі, згаданий тут, був незадоволений
Ну, тому що там адаптація не про те, про що книжка.
адаптацією свого романа «Політ над гніздом зозулі». В результаті маємо культову книжку Кена Кізі і маємо двічі оскароносний фільм Мілоша Формана. Стівен Кінг посварився із Стенлі Кубріком, який адаптував його роман «Сяйво». Фільм вийшов знаковий, роман знаковий не менше. Подібних ситуацій я можу навести дуже багато, бо я цим цікавлюся. Отже, плюс до цього, я абсолютно нормально до цього ставлюся. Якби я нормально до цього не ставився, то мене б уже не було на цьому світі. Я б спився, повісився, набрав би собі багато всяких комплексів, якої-небудь неповноцінності, щось таке. Мені це не властиво. Я звик тримати удари, і я не вважаю це ударами взагалі.
Угу. Ну і наприкінці вже, от, власне, яке твоє враження? Що чекає кіноіндустрію, там, книжкову індустрію в наступному році?
Що ми можемо побачити в себе на екранах? Тому що, врешті-решт, все питання тільки в одному. Чи піде глядач, чи піде читач це читати і дивитися, чи буде йому цікаво, і як йому зробити цю цікавість?
По-перше, питання не в цьому, чи піде, а питання, щоб було куди піти. Якщо є книжковий магазин, в тебе під боком, ти в нього підеш. Якщо є кінотеатр, у тебе під боком, ти в нього підеш. А якщо ти простіше піратську продукцію використовувати, ти будеш робити це. Це перше. А друге, я дуже коротко скажу, і то не своїми словами. Оскільки я скорпіон за гороскопом, чим пишаюся. А скорпіони, я читав серед характеристик, вони мають такі от властивості все передбачати. Так, як скажуть скорпіони, так і буде. І я не скажу, я процитую, все буде добре для кожного з нас.
Ну, добре. Чудове побажання, вважаю, на наступний рік. На цьому закінчимо. Все буде добре у кожного з нас. І, сподіваюсь, весь наступний рік буде добре. До побачення.